Вітаю всіх! Сьогоднішня тема носить назву «Зразкова молитва». Господи, навчи нас молитися, записано в Євангелії від Луки, одинадцятий розділ, перший вірш. Викупитель світу часто усамітнювався для молитви. Одного разу його учні опинилися неподалік, так що їм вдалося почути його слова. Молитва Спасителя дуже їх вразила, бо вона була сповнена життєдайною силою, яка досягла їхніх сердець. Вона була зовсім не схожою на молитви, які вони підносили самі, та на будь-які інші молитви, котрі їм доводилося чути з людських уст. Коли Ісус знову опинився серед них, вони попросили Його: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив у своїх учнів». Молитва до нашого Небесного Отця має велике значення. Ми складаємо своє недосконале приношення подяки біля Його ніг, визнаючи Його любов і милість, яких ми зовсім не заслужили. Ми приходимо до Нього, щоб викласти свої потреби, визнати свої гріхи і згадати перед Ним Його ж власні обітниці. Ісус дав нам молитву, в якій кожне речення сповнене глибокого змісту, щоб ми вивчали її та застосовували в практичному житті. У цій молитві знайшли відображення найважливіші питання, про які нам необхідно говорити з нашим Небесним Отцем. У Господній молитві ґрунтовність, сила і щирість поєднані з лагідністю і шанобливістю. У ній відображено божественний характер її автора. Тривалі молитви в громаді втомлюють слухачів та не готують серця людей до подальшої проповіді. Молитва Христа разюче відрізнялася від цих довгих молитов з численними повтореннями. Фарисеї думали, що вони будуть почути завдяки своїй багатослівності, тому їхні молитви були розтягнутими і нудними. Зразкова молитва Христа разюче відрізнялась від молитов язичників. У кожній фальшивій релігії обряди і форми підміняють собою справжню побожність і практичне благочестя.
Христос докоряв книжників і фарисеїв за їхні самоправедні молитви. Такі молитви, виголошені на показ, не можуть принести Божого благословення. Але той, хто сказав: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам», завжди визнає покірність. Дякую, друзі, вам за увагу. До зустрічі!